Кольорову скриньку снів нічка відкриває і чарівні сни казки з неї випускає. Ось Оленці, Тарасу, цей малій Оксані, Петрику, Іллі, Максиму, Тані, Валі, Ганні, для Пилипа, для Іринки, для Натусі, Саші, Колі, Насті, Ярославу, Мирославі, Глаші. Ні про кого не забуде добра ніч казкова. І тобі, моє кохання, є там байка нова. Про солодкий міст чарівний, про прекрасне місто, про маленьких чоловічків, що чаклують тісто, що печуть словами пісні печиво казкове, щоб було воно смачне, гарне, кольорове, щоб було солодке диво діткам всім на втіху. Швидко очки закривай, сіли сни на стріху, залоскочуть твій животик, зацілують вушка, накривайся одіяльцем, де твоя подушка?